Цвіт України і краса, собі важливий беріг.
Біля пам'ятника полеглим воїнам члени черкаської організації «Пластун» вишикувалися в коридор. Тримають плакати з портретами та історіями полеглих побратимів. Таким чином скаути вшанували пам'ять сімнадцятьох пластунів, які віддали життя за Україну. Заходи приурочили до дня загибелі пластуна Євгена Подолянчука. Він поліг у бою біля Донецького аеропорту. Його іменем тепер названий курінь. Учасники заходу запалили поминальну ватру, яка є символом останнього шляху захисників.
На жаль, сьогодні ці пластуни йдуть на свою останню ватру. Їх на цю ватру понесуть на щиті. Плакати з їхнім зображенням будуть покладені на щит, в символ того, що вони повертаються до своїх домівок не зі щитом, як лицарі, а на щиті, як теж лицарі, але які тепер віддали своє життя.